і сина Святого Духа. В сьогоднішній день ми шануємо пам'ять святого великомученика, побідоноса Георгія. Святий муж народився на ближньому востоці в Каппадокії, але коли помер його батько, він разом зі своєю матір'ю відправився на батьківщину своєї мами в мешкання тим, де вона народилася, а це місто Ліда, Ліда і там було. Досить немаленьких маєток, матірів, вони були багатими людьми. Від народження Святий Вілікамучий Георгій виховувався в православною вірі в християнстві. Він був вродливий, кмітливий юнак. І коли досягнув повноліття, він вступив на військову службу. І ті здібності, його хист, розум. Юнацька відвага все це сприяло тому, що він за короткий час став воєнничальником місцевого елітного римського полку. Римська імперія, якою правив тоді імператор Декріотіан, постійно воювала. І от Юному Георгію з його військом не раз випадало воювати, він проявляв надзвичайну хоробрість. Талановитим він був талановитим полководцем і слух, мова про його відвагу, його хоробрість, про його здібності, як військового дійшли і до столиці Римської імперії до Риму. Про це прочув імператор Діклітян. І в скорий час він призвав талановитого юнака до себе. Він взвів ще більший сан і юний Георгій. Тому що не було і 30 років він став радником радником імператора Діоклітіана. Він був завжди поруч при всіх засіданнях, при всіх зборищах Сінкліта. Юний Георгій зараз завжди був поруч біля імператора. ну Ми знаємо, що імператор був лютим язичником, і він жорстоко гнав християн І ось знову нова хвиля. Жорстокості найшла на імператора, він видавав знові, заковав нові правила, закони своїм підлеглим, щоб вони знищували людей, які не покорялися його волі, які не бажали приносити жертву ідолам. І одного одно разу під час такого засідання його, його мудріцова, його, його, його міністрів, його сінкліто. Юний Георгій, його душа не витримала, він чув, які видавалися закони, як знищувати, що робити, що вчняти з християнами. І він не витримав, вступився і почав облічати імператора його божевілі. Він казав, імператор, що ти робиш? Це самі найкращі люди, це самі найкращі громадяни, які є в твоїй імперії. Вони сумлінно несуть вахту в армії. Вони виконують всі закони. Вони не роблять ніякого злочину і нічого не вчиняють і не бажають чиняти проти тебе. Єдине, що вони не виконують, не бажають виконувати, це поклонятися ідолам, які не є справжніми богами, а є єдиний Бог, Господь Християн, Ісус Христос. Імператор настільки був, він вражений хоробрістю і тою промовою, яку він сказав під час. Всього двору він не міг на відвомови не жодного слова. І його один із міністрів поприказує по повільні імператора, почав розмовляти із Георгієм. Але вся ця мова була варта, Георгій залишався своїм приконанням. І тоді, замість слів, почалися тортури юного християніна, його ноги були забиті в колоди на грудину мученику полежали. Тяжкий камінь, який заважав, не давав навіть дихати мученьку. На ранок, і брат здивований був, що це ніяк не попливало на його красу, на його, на його здоров'я. Знову мучили Георгія, били голові між жилами, так, так, що тіло було розшмотоване і земля напоїлася кров'ю. Але на ранок, після в'язниці, Георгій стояв перед імператором знову, як наче, як і, якби нічого не було. Його тіло було знову ціле, тому що Господь його зцілив. Імператор тоді подумав, що він перед ним є надзвичайний волк, чарівник, який колдун, який може робити надзвичайні чудеса. І те все, що робиться, це тільки не через волю Божу, не силою Божу, Господа нашого Ісуса Христа, а через волховання і знову і нову тортури. Йоного Георгія, щоб знищити, кинули в ров і засипали на три дня, засипали негашеною ізвістю. Через три дні, коли була відкрита яма, яма, і розкопали ізвість негашену, то всі були здивовані, тому що думали, що побачать лише кісточки святого, а може і того не залишиться. Але на диво всіх, всіх і всіх знучаючих. На здиву імператора юний Георгій стояв знову гарний, молодий, здоровий, без всякої шкоди. Імператор знову придумав нові, нові тортури, знову знущалися над, над, над юним Георгієм, ну і це нічого не допомагало. І тоді один із міністрів сказав, що може, якщо цей волк, то треба прикликати іншого волхва, який своїм чаруванням переможе його. І ти, імператор. Отримаєш перемогу, і ти будеш великим і славним в очах народа. Так і було зроблено. І покликали надзвичайного могутнього волхва, який вели... робив величезні чари, наводив на людей, на тисячі людей чарування мор, божевілля. Він зробив дивні речі, про нього знали всі в імперії. Цього волхва звали Афанасій. І от коли імператор... Розповів Афанасію, що він бажає. Він каже, цар, на завтрашній день ця людина підкориться тобі. Я зроблю таке зілля, зроблю такий напій. Якщо він вип'є, він буде покірний тобі, як ягня. І все, що ти не скажеш, він буде виконувати тобі і робити. І дійсно, на другий день волк приніс до царя дві пляшки. В одній була отрута, була, була яка вбувала яка б в будь-яку людину, а в іншій було таке снадобі, було надобі, що якщо людина вип'є, вона підкорялася своєму господарю і виконувала все, що він не скаже. Георгій посміявся, він перехрестився, помолився і випив перше зілля, перше ту отруту, яку дали. І нічого, він залишився при своєму переконанні. Тоді, тоді йому дали іншу пляшку, він випав і знову нічого з ним не сталося. Афанасій дивувався і не міг розуміти, що так. Імператор мовчав і не міг нічого сказати. Тоді Афанасій почав спілкуватися із Георгієм і, і тоді Афанасій сказав, що я бачу, ти великий чарівник, але навіть наші боги, яким ми поклоняємося яких ми величез... величезні блага, навіть вони не можуть Воскресити мертвого. Я повірю в твою силу, я повірю в Твого Бога. Якщо ти воскресиш мертвого, ось від нас близько 200 метрів знаходиться могила, тому що цей, ця вся розмова і ці всі допити відбувалися за воротами міста. Каже, ось могила людини, яку я знав при житті. Нещодавно пару днів він як помер. Якщо ти його воскресиш, я повірю в Твого силу в Твого Бога. Я повірю, що Він є справжній Господь, що Він справжній Бог, а Ти Його слуга. І дійсно, Афанасій це передав імператору сказано зроблено. Прийшов Георгій до могили, приклонив свої коліна, довго молився. І роздався гром, земля почала тремтіти. Труна, гроб раптово могила розпалася, кришка могили зійшла в сторону і вийшла труна на поверхню. Кришка труни відпала і мертвий вийшов живим, став. І всю хвилину, коли він воскрес, він славив Господа нашого Ісуса Христа і казав, що іншого Бога на світі немає. Імператор був. Збентежений, він не знав, що казати. А волк, чарівник і колдун Афанасів упав до ног великого великомучника Георгія і сказав, воістину єдиний Бог, Господь християнський Ісус Христос, і я бажаю бути Його причетником, Його слугою». І в ту ж хвилину волк вам обезглавили, відсікли йому голову. і то мертвого, який воскрес, воскрес, прославляв Господа, також обізглавили і вмертвіли. І ще продовжувалось не один день суперечка. і бачив, бачив імператор, що всі його намагання, всі були зайві. Він нічого не міг зробити з мучеником. І тоді було дано повеління і у святого угодника Божого в сьогоднішній день в місті Рімі. Було обезглавлено його слуга, який був завжди біля нього, і записував все, що він бачив, все, що він чув, він і передав ці, ці знущання. А якщо ми відкриємо життя Дмитрія Ростовського життє, і ми прочитаємо, то ми багато дізнаємося, тому що там було багато інших чудес. Як все було, як розповлялося, це все було записано слугою вікомучника Георгія і дійшло до наших днів. Ми завжди звертаємось, і от з тих перших часів, з перших часів, було почитання Георгія. Ми знаємо, що знаємо, тому що джерела історичні джерела доносять до нас, що Грузія прийняла одна із перших християнства. І просвітительницею Грузію, жінка, яка принесла християнство, справжню віру в цей народ, в цю державу. Була равноапостольна Ніна. Ну мало хто знає, що вона була рідною племінницею великомученицька Георгія. Тобто, батько равноапостольної Ніни був рідним, рідним братом батька Георгія Побідоносця. І тому. Тому в Грузії ми знаємо, не раз жартуємо, і я так жартую, всіх Грузії не називають Гогі-Гогі. А це відповідно, це ж викаємо, що Георгій-Георгій. І тому слава про свого сородича, про великомученицю яка Георгія, Грузія прийняла сама перша. І тому в Грузії, в Грузії так особливо шанують, шанують, почитають Георгія, Георгія Побідоносця. І майже кожен другий із чоловіків, які в Грузії это всі наймають, називаються Георгіями. І сама равнопостільна гніна була після своєї смерті, була похоронена в храмі, який був в честь Георгія Побідоноса. І у нас на нашій святій землі і наш просвітитель славян, нашого народу, великому, великий князь Владимир, Ясне Сонечко, він прийняв хрещення під Херсонесом. В храмі в храмі, в монастирі, який був який був освячений в честь Георгія Побідоноса. Ярослав Мудрий в 988 році, коли приймав хрещення, то він прийняв ім'я Георгій в честь великомученика Георгія. А в, а в 1036 році, в нашій столиці, він заснував монастир в честь Георгія Побідоносця. І на його печаті. Яку він завжди опечатував документи, встав печатку, було зображення, погробне зображення Георгія Побідоносця. Ми дуже часто бачимо зображення Георгія на коні, яке вражає списом. Но мало хто знає, що це посмертна слава великомученика Георгія. Це, це чудо, яке вже сталося після смерті Георгія. Сталося вона на ближньому востоці, а саме в Лівані, в столиці Лівана, Бейруті. В Беруті, біля Берута було озеро, де жив жахливий жахливий змій, дракон. І люди, щоб зуміли цю, цю тварюку, по-іншому як її називали? Ну, тварюка, тому що вона людей пожирала. Да. І цей дракон виходив із озера, і люди, жителі Берута, приносили дівчат, молодих, гарних дівчат, і дракон їх пожирав і уходив в озеро. І ось сталося так, що донька царя. Бій випав жребій, що вона, що цар мусив свою доньку віддати, щоб пожери її цей дракон, цей Змій. І ось ця царева, царевна стояла на березі і плакала. І раптово, коли вже піднялася хвиля на озері і вже з'явилася голова цього чудовиська, раптово уявився вікомучені Георгій Побіноці на білому коні. Він сказав, що красуню, не бентешся. Господь мій Ісус Христос прислав мене, щоб я захистив тебе. І Він сказав «Іменем Господа мого Ісуса Христа: будь і покоряйся цій діві. І Він сказав до дієві: візьми свій пояс і гріво, б'яжи навколо шиї, і веди цю, це чудовисько в місто. І цей жахливий ця тварина, цей дракон, як ягня покорявся цій, цій юній діві. Вона він привів, вона привела в місто, люди всі жахалися. Цьому велетню, цьому дракону, і на очах у всіх великомученик Григорій сказав, що іменем Господа мого Ісуса Христа я знищую тебе, вражаю, щоб ти більше не лякав цих людей і не пожирав людей. І списом вразив в шию цього дракона і він помер. І з того часу ми бачимо на знаменах військових на іконах великомученика Георгія, який вражає, вражає дракона. І ми знаємо, що всі воїни, хто воює, хто вірить, звертаються звертаються в своїх молитвах до святого Георгія. Чому? Тому що він завжди сприяє перемозі в ратних ділах. І хто мало хто знає, що сьогодні, сьогоднішній день, 80 років тому назад, саме в цей день закінчилася жахлива Друга світова війна під час цієї, цієї війни. Кожен п'ятий українець був, був, був загинув. В концтаборах фашистської Германії було знищено 5,5 мільйонів українців. 250 сіл наших односільчан під час цієї жахливої війни було знищено спалено разом з людьми. І саме в цей день, саме в цей день, 6 травня, у 45-му році закінчилася війна. В цей день був Великдень. Тобто, в цей день, сьогодні, в 45-му році була Пасха. І Пасха була, і мало того, в цей день була пам'ять великомученіка Георгія Побідоносця. Саме в цей день я впевнений сам по його молитвах, по його хадатовістою за нас, по його по молитвах до нього, Господь так створив таке чудо. Що в саме цей день закінчилася жахлива війна, яка принесла багато горя і багатьом державам, а особливо величезне горя для нашого народу. Це по його молитвах були позбавлені такого жахливого ворога, як фашисти, які принесли нас за нашу землю величезний скорбь, тому що кожен п'ятий українець загинув під час цієї війни. Але життя йде далі. Ми живемо, молимося, радуємося. І повна допомога, Великомученика Георгія, не припиняється і по сій день. Цю історію, яку я почув, вона трошки така і юморна. Ну, ви саме зараз почуєте, я її почув, і наші батюшки знають, тому що я вчора коли розпитував. Кажу, бачка, ви чули там то в той що? Він каже, так, чув, дійсно. Я кажу, де це сталося, в якому це місті? Вони кажуть, не знаємо, але знаємо точно, що це сталося десь із обласних міст, в одному із кафедральних соборів в нашої України. Чоловік молодий, який, знаєте, кажуть, відношені до віри, ну був ну ніякий. Він знав, що от є церква, от є Господь, от є. І що в скрутну хвилину приходиться, треба просити у Господа допомоги. І цей чоловік, бізнесмен, попав в халепу. Він позичив величезну кількість грошей, величезну своєму товаришу, який вони тарашували з дитинства. Вони разом займалися бізнесом. І Його товариш мав свій бізнес, в нього свій. І тут у того товариша скруто він прийшов, каже, чоловіче, каже, позич мені. І він, як рідному брату, все, що мав. Величезна кількість грошей, грошей віддай йому каже, на, коли там, ти? скоро ти мені ну, рішиш питання, так. І тут приходить час вже в того бізнесу, теж то гроші треба. Він приходить до свого товариша каже, слухай, ну вже час, повертай, мені треба свої питання рішати, треба закривати. Мої світання. А він йому відповідь, які гроші? Про що ти говориш? У нотаріуса не були, документально нічого не завірили. А просто на хлопське слово один одному повірили. А ми знаємо, хочеш мати ворога, позич велику суму грошей. І будеш точно мати ворога. Не, де так ворог не скушає, якщо там, де гроші. І він в розпачі каже, слуги, як же, брат, я ж тобі дав, каже. Що ти хочеш, які гроші? Нічого не знаю. каже, іди звідь геть. Він вийшов, сів машину, в машину в розпачі, їде, думає, не знає, куди їде. І раптом раз з промислом Божим дивиться храм, золоті копола. Куди йти? До Господа йти. Він приходить в храм, служба, якась літургія закінчилася. І він бачить, батюшка заходить з Христом, перехрестився. Він підходить, каже, а як з батькою поговорити? А каже, зараз батько передягнеться і вийде. Якщо можна, покличте, я хочу з батькою порадитися. Виходить священник, що сталося? Ви хотіли мене бачити, так хотів бачити, батька, в мене така, от така проблема. Отак і так, брат мене кинув, каже, він... я йому дав величезну, величезну суму грошей, мені зараз самі питання рішати. А він каже, що він нічого не брав, я не знаю, що робити. Наймати його вбивцю, каже, я не можу це, каже, і він брат мій, я не можу пролити кров, я не хочу над ним знущатися. Але як бути, батько? ну ж ш... може, як помолитися Богу? Що? Священик, священик стоїть сам в розпачі, не знає, що сказати. Але каже, синок, ну от каже синку, він каже, от там ікона, каже, бач, з лівої сторони, там велика ікона Матір вона, А поруч ікона каже, Великомученика Георгія каже, теж чудотворна. Я знаю, каже, люди просять, моляться, каже, і питання рішають. Йди проси. Сказано. Батько розвернувся, пішов. Цей чоловік підходить до ікони, дивиться, матір Божа. Кажу так, як мені казали. Він дивиться і каже, йой, каже, жінка на руках тримає дитину. І такий скорбний такий в неї погляд, такий, що вона май, майже плаче. І він дивиться і каже, ні, я не можу в тебе просити. У тебе дитина на руках. І тебе, я дивлюся, мене, гляд, мені шкода, тобі треба допомагати. Ні, я в тебе не можу нічого просити. И раз с виноком дивиться икона Георгия, воин с копьем, с мечем, в шолом, в доспехах, Він каже, о, братан, то ты воин, каже, ты помой, и меч, и щит, і все каже, ты вот мужчина, каже, от, братан, поможи, каже, мене кинули, каже, то, слухай, поможи, якщо решиться всем, я отдячу, я прийду, я кажу, тільки поможи мені, пожалуйста. Ти от мужик, ну послухай, Люди, я вам правда кажу, ота от простота, отака от чоловіча, дитяча. Він і так і звертався. Попросив так святого і пішов. На другий ранок його хтось гримає в ворота до нього в особняк. Чоловік не бідний був. Він, він чує дзвонок, розвивається, дивиться, стоїть його товариш розпатлений, на обличчі переляканий, все, прибіг, ти відкриває двері каже. Брат, ти що робиш? каже, Що за цирк? Наша цей спектакль каже. Нащо ти тих мужиків на конях наняв? каже, Прийшли, вибили ворота, каже, порубали всю мебіль. Каже, в латах з мечами каже, чуть на копія на спису мене, чуть не підняли. Сказали, як не вернеш гроші, завтра я порішимо. Братан, наша ти цирк з конями. Каже, ти що, я тобі все верну? Точно. І дійсно за пару днів все вернулося. І цей чоловік, той простець. Прийшов, вставив свічки, благодарив батюшку, чим тим, там, я не знаю, він благодарив, але отак молитвах вірикомучника Георгія. І ця звичайна, звичайна людська скорбота, яка сталася в наші дні, по тій дитячій простоті цього чоловіка, по його тій дитячій вірі, вілікомучник проміг, почув і поміг і прийшов на допомогу. А нам залишається лише вірити в Босці в Бога, якого ісповідував наш Господь, Господа Ісуса Христа. Вірити в нього. Виконувати, якщо ми любимо Господа, то Його заповіді, як Господь каже, треба виконувати. І тоді Його святі і наш вікомучний Георгій буде нам порадою, буде допомога, допомогою у всіх наших у скорботах, у всіх наших невзгодах. Амінь.